Все для перемоги та безпеки громадян. Національна поліція у такий важкий для країни час має у повному обсязі виконувати свої функції. Такої думки очільник головного управління Національної поліції в Рівненській області Олександр Ганжа. Тож пріоритетним напрямом своєї роботи називає боротьбу з окупантами.
По-перше, стримування і відсіч збройної агресії Р Ф, це також і Республіки Білорусь, це також стосується особливо і, це, і того ж регіону, так він є прикордонний. По-друге, це документування і виявлення всіх злочинів, які пов'язані з, з збройною агресією і Р Ф, і Республіки Білорусь, з боку Республіки Білорусь представників. Так, по-третє, це е, всі впровадження всіх безпекових проєктів на Рівненщині. Це безпечна громада, безпечна школа, Кастер Рекордс, їх дуже багато.
Не менш важливими у роботі в нашому регіоні Олександр Ганжа вважає злочини проти довкілля, зокрема незаконну порубку лісу.
Ці напрацювання, вони е, придумані не мною, ми просто е, більш ретельно будемо підходити до цих е, мною перечислених питань. Е, Я буду вимагати максимально відповідальніше ставитися, ставитися до е, якісного документування цих злочинів. Я думаю, з цим проблем ніяких не буде. Можливо, по деяким напрямкам, по деяким територіям, по деяким конкретним напрямам по інформації, по особам буде більш приділена увага. А все буде так, як йшло, тому що всі ці моменти, всі ці заходи напрацьовані, і поліція Рівненщини також справлялася з ними.
Особливої уваги також заслуговують шахрайські злочини, кількість яких стрімко збільшилась, зокрема і у нашому регіоні. Тож за цим напрямом поліцейські працюватимуть у посиленому режимі. Водночас, як розповів Олександр Ганжа, також можливі зміни і у керівному складі поліції.
Я, до речі, готовий працювати, з, і мені приємно працювати з командою, та, яка є дійсно професійна, та, яка відповідає всім критеріям е, поліцейського, е, керівника. Е, по-перше, це е, професійна майстерність і відповідальність всім, е, ще раз наголошую, критеріям поліцейського. Е, Змінювати або не змінювати деяких керівників, заступників, це буде наступним часом. Мені е, зручніше, комфортніше працювати е, з місцевими, наприклад.
На думку очільника поліції Рівненщини, головне завдання кожного правоохоронця – безпека громадян, тож свою роботу потрібно виконувати якісно. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV.